Ми готові. Єва, пообіцяй, що ти будеш чемною. Фу, ми нарешті добрались до роботи. <laughs> Ледве з тим чемоданом зайшли. Їдемо на два дні відпочивати, але речей набрали так багато, тому що завтра дощ, грози брали і такий, і шорти, легенький одяг, і дощовики, і парасолі. Коротше. Фух. Добрий ранок, добрий ранок. Як настрій? <laughs> Добрий ранок.
Доброго ранку, банда. Привіт.
Банда-банда. Все, грузимося. Пані Оля, сідайте.
Вот.
Сфоткала. Це не трамвай, Єва, це поїзд. Ти будеш перший раз їхати в поїзді. Ну, хіба як ти була маленька, то ми в Польщі їхали на такому поїзді. Що, пані Оля? Йдемо по білети?
Та, та купила Іванка.
Все, йдемо по білети. Пішли, Івонь, йдемо по білети. Іванка, пильнуй сумки.
А вас пенсійні?
Привіт, Галь.
А я не взяла. Привіт. Я питала, чи
Я відпочила.
Класно, супер. Має біля себе пенсійного. Та вони будуть бачити. Маєте пенсійного? А, немає. То давайте так, як є.
Між нами е, за молодуху та й все.
Чи так? Ще дорослі бери. Ще дорослі.
Доросліше. Бажаю, тільки не порви. Квиточки куплені. двадцять хвилин. Будемо ще чекати на поїзд. Півтора години будемо їхати. Я думала довше. Знаєш що? Ми забули шашлик.
Ми забули шашлик.
Добре, що Любомир <laughs> нагадав.
Ні, Любомир забрав, і ми забули там, вон, несе.
Я знаю, що там вони коштували три тисячі.
А наша, а наша нам?
Наша банда, банда-банда, контрабанда, всі з дітьми.
Ти вибрала?
Покажи.
Пані Оля що собі вибирає.
Дякуємо, Галя.
Галюся, дякую.
Галя була в Болгарії, принесла нам такі.
Галя, дуже дякую.
Та, твоя, такі ці браслети. Красиві. Причепити добре. О!
Тепер е, Яна, їдь на бік, бо крісло затягне.
Та-та-та-та.
Так, так.
А то вони потім білети провіряють, бо я вже сто років не їздила.
А білети коли провіряти мають, бо ми, ми такого не знаємо. Просто А де ваша
Тюх, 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 тюх.
Сто років не їздила в поїзді, напевно, ще за студентських років з Тернополя. Єва, біля мене, ходи. Так, загрузилися. Наш вагон цілий. Євочка, йдемо туди трошки далі. А там зайнято все? Юля, ти взяла нам якісь ігри? Нам ігри взяла? Нічого не взяла? А.
Я йду малу занесу заведу, дівчата шукіться.
Не встигли сісти, вже перекус.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Оле, в неї є Оле. Вона не йде на дефіле. Оле, в неї є Оле. Має певні переваги. Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є, серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Оле, в неї є Оле. Вона не йде на дефіле, в неї є Оле, в неї є Оле.
Скажи, будь ласка, як він називається?
Осетинський пиріг.
Осетинський пиріг? З бурячанкою. Я ніколи такого ще не їла, я дуже хочу спробувати.
Я раз попробую, тепер сама його готую.
А бурячанка то, е, е, чуєш, листя буряка чи то такі стебла?
Сніжана теж викладає гарно. Листя буряка. Ну то от стебло обрізала і це.
Ту-ду!
Молодого, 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 бо бурячанка, коли молода, вона.
Так, даш мені, даш мені ре- О, він.
А ну, Галя, бери.
А він класний всередині.
Вау, я в шоці.
Я, я так розрізаю, але я не можу.
Ага. Пробуємо.
У нас нема кульочка до сміття?
М-м-м.
Я дам.
Дуже цікавий смак. Смачний. Ні, ми ще не виходимо. Це зупинка. Е, Сла... Що це? Сколе? Сколе, так? Сколе, а ми в Славську виходимо. Перекличка всі є?
Перекличка всі є.
Перший, другий розрахунок.
А ну гляньте, Галю. Давай, дівчина моя кохана.
Ура!
Просто очі подивиться, я йду квитки візьму на завтра. Ні?
Якої вісі?
Ми приїхали в Славську. Станція Славськ. Гори вражень. Єва.
Сніжана нас, нас з вами схожі чехли.
Так?
Та.
Супер.
Обережно.
Правда?
Давай, Євочка.
Так.
Давай. Мама допоможе.
Ура, ми приїхали!
Юху!
Банда, банда.
Контрабанда!
Діти,
У нас трансфер до готелю.
залізай.
Візьмете Єву там?
Чекай, я тебе візьму на руки, так. Я? Ні, ні, ти сунься до Владика, а я Єву візьму на руки.
Угу.
Сунься. Чекайте, ми ще одну мадам не взяли.
А бубен.
Бачите, лабу?
А вот де буба. Щось. А я що кажу? Що тут було? А ти блядь.
Ну, там де ми зараз.
Готель вон наверху.
Ага, це недалеко. Сюди ми їдемо.
А во і наші тут море.
Море то яма. Як це море?
Я вам говорю.
Ні.
Чай!
Ой, чай!
Чай.
Чай!
Каже, хамам, чай!
Чай! Тут якраз.
Угу.
Ой, чай.
Будь ласка.
Ще добралися. Але краса. Євочка, бачиш, які гори?
Ой.
Ми приїхали самі перші, чекаємо решти дівчат. Але краса неймовірна. Все, Єва, мама зробила тобі фото. Подобається тут?
Так.
Дуже гарно. Тільки до песика не лізь.
Ні, ну я би сама хотіла прокататися на такому пижику. <laughs> Як, знаєш, кавказька полонянка.
То наш готель. Вау.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо.
Hello, hello.
Добре. Я вас зараз будемо до гори підскакувати. Йдемо на поселення. Зараз тетя Уляна нам все скаже. Поки нас реєструють, зазніму трошки краси. Дуже гарно. А, то тут спа, так?
Блін, я ж так хочу туалет.
Завтра має бути гроза. Я дуже боюсь.
То просто гори так віддають, знаєш, тут такий страшний звук, що капець.
Ти була в горах під час грози?
Ну.
Що?
Я навіть вдома що звук.
То по гриби їздила. По гриби.
Та, їхала. Їхала, та ми серйозно їхали на гриби. Кажу,
Є.
Наш номер. Рум-тур, рум-тур, поки ще нема бардаку.
Я не знаю, де ліпше, мама.
Так, тут е, два місця, тут дівчатка будуть спати. А тут ми будемо спати.
мені чого то таке для цей басейн? Чесно.
Мені
Футболка і футболка спа.
А, тут навіть кухня є, так? Холодильник і ванна. Подивимось. М. Угу. У вас є джакузі, а у нас нема. Я подивлюсь на ваш номер.
Там, е, а то, то не до нас, я не знаю.
Угу.
Чи є. Ні, ну та добре. Там хіба си... А, ні, сирку би свою віддала.
Там, ми, ми з Євою будемо в іншому номері, але ми будемо до вас приходити в гості. Пішли. Мама покаже, в якому ми номері. Пішли.
Задача со зв'язочкою.
Що? Все добре?
Все добре. Так, так, так. Е, пані Оля.
Єва! Де вона побігла? Іди сюди, ми не сюди йдемо. Ми на першому поверсі. Сюди. Так. Сюди. Бачиш, тут прибирають. Пішли. Шостий номер у нас. Сюди, Євочка, направо. Направо. Євочка, направо. Шостий номер у нас.
А вот.
Постукай. Тук-тук-тук. Ми тут будемо жити. Відчиняй. О.
Ти
Ще один житель цієї кімнати прийшов. Та ми всі разом тут будемо.
Давно не бачилися.
Привіт, я.
Вигляд з вікна. Подивитись на номер пані Олі і Уляни і Іванки. Ну, коротше, по троє дорослих у нас вийшло, так? Добрий день.
Тут от нас чуть не вкрало.
Добрий день. Ми прийшли подивитись на ваш номер,
Пішла переодягати.
Куди ми йдемо?
можна? Дивись, які левиці в халатах вже.
Ми йдемо до леопардіці.
От так.
М-м, гарно.
Ми йдемо до... До кого ми йдемо? До шостого номера. До шостого номера.
А перлинки готові йти в спа. Спа, спа, спа.
Тако, Кока-коли. Галя, тобі подвійні.
Білі перлинки.
То є чисто, то мені вони налили.
На, вони, бачиш, поростей.
Давай.
То там від якоїсь від'єдналося.
Бля.
Сиди, вже дитина фоткає.
Вже нервується.
Через одну. Ми вбрали.
Бо вони лазять десь.
Хто має? Ліля?
Пані Оля, не говоріть.
Ліля, вбери окуляри, бо Сніжана вбрала.
Я не фотку, я знімаю.
Перлинки, йдемо в спа.
А я тако собі думаю,
А де моя Єва? Де моя Єва? Привіт! Привіт, сонечка!
сорок один чи сорок два? І я кажу. Вона тобі казала тридцять дев'ять, значить
Двір царської корони.
Княжої, княжої. Пані Оля сьогодні наш оператор.
Ні, то то ти щепися.
Вже защепився.
Я може...
Уляна нам робить екскурс, бо тому що вона вже тут неодноразово була.
Ми йдемо зараз в спа, поплаваємо в басейні, а потім підемо дітей по території поводимо, підемо по батутах, поскачемо. Та діти.
Та, діти.
Головне, щоб не
Та, мамо, та, мамо. Ой, яка церква гарна.
Ми потім вдягнемо, пішли.
Халат, рушник і тапочки. Ці халатики собі міняєте на ті, що в шкафчику, тому що це для готелю, а тут є спеціально для Жіноча роздягальня тут.
Я піду теж.
Дякую.
Будь ласка.
Ну, конечно.
Дайте ще Шкафчиком роздівалку.
Йди сюди, куди ти пішов?
Добре, тоді даю ось так для маленької дівчинки. І для нього ще окремо тоді ключик дам.
Рушник йому не треба, так?
Е, є в шафі все.
Це рушничок.
Я йому дам номерок від шафи, в шафі є халат.
Почекай. То в нас один на двох, так? Один на двох? Один на двох.
Так.
Пішли, Єва.
Тепер вам. Ще даю рушничок.
Що далі робити?
Правильно, Єва, тринадцять. Молодець. Так, так.
Так, іди туди.
Водичка. Вау. Йдемо сюди, Галь.
Віка буде впасть. То відео таке, давай. Всі замучені, йдуть спа. Ні, поки ми купалися, падав дощик, якраз вийшли. Дві години там побули, дощик перестав. І зараз йдемо смажити шашличок. <laughs> Віка щаслива. Капці забула.
Капці забула, годинник забула.
Як добре. Чисте повітря, свіже. Всі такі втомлені після джакузі. Тобі подобається тут? Так, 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 так.
З лабубами.
Ми хотіли замовити альтанку, але, на жаль, все зайнято, тому, напевно, посидимо в цьому ресторанчику. Посмажать нам шашлик. Ей, красуня! Ти йдеш на батут?
Стрибайте. Мам, ну я тут на мальчика.
Нема шкарпеток, так скачи, бачиш, дітки всі босі.
Я, я не можу. Без того. Я ходи. Я. Я не можу. Я хочу буду. Е, мам, я магазин.
Привіт!
Та, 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 та. Мама, що ти я? Ей, я можу
Цвинтар.
Газована.
Погода просто шепче.
Бомба!
А, а гізмето, гізмето, обманщик.
Супер, Дівчата, їдемо завтра на
Тут нема ніяких магазинів, нічого.
Пішли. Пішли, дівчонки, дівчоночки мої. Дай вкусити пані Олі. Та поділись. Та поділись, <laughs> Євка.
Ну да. Ну дай. Не дає. Мамо.
Мостила. Голову вдома з сім'ями.
Кар. Смарагдове небо.
Та пустий стакан?
Чекає на завтра, я йду до тебе. Ні. Не треба, Єва, не треба. Не. Я прийшла в рукавичку. Єва хоче морозиво, так?
На вечір береш на вечір чи щось таке?
Та-та-та. Та берем. Євочка, ти хочеш що, морозиво? Так? Пішли, виберемо морозиво тобі. Ой, я перепрошую.
Шоколад.
Угу.
Одягай шоколад.
Добре. Ти не битого, <laughs> битий не битого.
На добро.
Угу. Вертаємося додому і заблукали. Я кажу, що не туди, а сюди. А пані Оля спорить зі мною.
Там курочки були. Я не спорила, я йшла.
Пам'ятаєте, курочки тут були?
А ми згубили всю пам'ять.
Ну.
Ми в горах згубили всю пам'ять.
Так, свіже повітря впливає, впливає, стимулює.
Що б ми без тебе?
Смачного.
А ми так скоро не ходимо, ми маємо таксі. Бо ми вже набосяка нас все нагризли.
А нам дамо мам то стіл там.
Що тобі замовити? Що ти будеш гамати?
Макарон зубкою.
Макарон з зубкою, бульончик, так?
Так.
Добре. Ігор нам посмажив такий смачненький шашлик, ковбаски. Якраз зараз буде захід сонечка, і ми будемо з таким прекрасним краєвидом вечеряти. Пані Оля, помахайте привіт!
Привіт, привіт.
Єва чекає на бульйон, ну, в неї, як завжди, улюблена страва бульйон.
Щось неї
Мать сіла ще одна во главі стола.
Всім смачного!
А Віка чого не йде?
Дякуємо.
Мама.
Де знаєте,
Зараз, пані Оля. П'ять балів, Іванка, п'ять балів. Ви вийдете? Виходьте, виходьте, виходьте.
Йду, кіцуня моя.
Хоч дівчата, я дам тарілку,
Вчитися ти Дайте ще малому кубаску хоче.
А де дівчата?
дайте пару кусків, що...
А де дівчата?
Е, в кімнаті.
Може подивитися?
Як? Де той Бойко я?
Та ви казали, що щось маєте.
Маю.
Шашлик? Євочка, вставай, сонце. Вставай, моя киця, вставай. Вставай, сонечко, вставай. Героям слава. Так, добрий раночок. Ми йдемо на сніданок. А?
Мама, не то. Я поспіваю.
Співай.
Так.
А, це е, фортепіано.
А я
Це треба грати на ньому. Добрий ранок, пані Оля. Ви сьогодні така чарівна, красуня.
Так, виспалась.
Виспались? Дуже гарно вам свіже повітря Карпат йде на користь.
Так.
Так?
Гарно виглядає. Чекайте, напевне, я.
Чуєте, Уляна казала, що ви ходите, ходили по росі, так?
Так.
Йога була?
Будеш чайочок?
Ні, кака.
Как? Чай.
Чай, чай.
Всім смачного. Буде ще одну сипати? Бажаю, бо гаряче, гаряче, обережно.
Час додому. Івуня, я хочу лишатися в горах. Так? Дома, я хочу лишатися в горах.
Так?
Їй сподобались Карпати.
Чи додому?
Мама, я поїхала гор.
Так? То ми, ми скоро знов їдемо другий тиждень в гори.
Не
Так?
З
така.
З ким?
татом, з татом.
З татом?
Так.
Мама такий.
Інші в Буковель їдемо.
Так.
А
На інші гори.
Не прощаємось. Пані Оль, ми не прощаємось, а кажемо до зустрічі, до зустрічі, гори.
Від'їжджаємо додому.
Пішли, Іван. Станція Пісочна.
Мама, в ту сторону.
Па-па!
Там ту сторону, все.
Іванка, до зустрічі!
Цілую плечі до Під сухенький лікарський.
Першого, першого жовтня тур по Закарпатті. Так. Іванка! Іванка! Пішли, Єва, дай руку мамі, дай руку мамі.
Научуй мені дитину.
Ірочка, Ірочка, ригай.
Все, ми вдома, ура, ура, ура. Ми приїхали. Наша одна перлинка з нами не їхала, працює, працює за всіх. Добрий день! Добрий день!
Привіт! Та віддихати треба, але й працювати.
Та-та.
З дітьми ми Боже, як дитину нагрузили.
Та. Угу.